Гнів – це не те, що відчуває більшість із нас, коли дивиться чудовий фільм чи серіал. О, ми весь час злимося на новини, шоу, які погано озвучені, непослідовні та дуже дратують. Але зовсім інша справа, коли вистава зроблена вміло і вправно витягує з нас безліч емоцій, так як, наприклад, Берсерк, фінал якого є одним із найбільш сумнозвісних та шокуючих кінцівок в історії аніме. Сюжет, показаний тут, це адаптація арки «Золотий вік» манги Кентаро Міури. Після перегляду аніме Берсерк до багатьох з вас прийде думка прочитати мангу, бо будь-хто, кого справді захопить це аніме, рано чи пізно буде змушений прочитати її. Це така багатошарова потужна історія, наповнена великою кількістю потворності та краси, що ви майже неминуче нею захопитесь. Берсерк унікальний тим, що не заставляє глядача любити себе. У нього дивна пара перших епізодів і кінцівка, яка зрівнялася з Євангеліоном за категорію «не думав, що так буде». Після перегляду Берсерка задаєшся питанням, чому шоу так глибоко влізає мені під шкіру? Більшість, хто його бачив, відчувають те ж саме. Вони не шукають простого підтвердження свого задоволення. Я думаю, що вони хочуть, щоб хтось інший допоміг їм висловити свої почуття щодо цього шоу. Сподіваюся, я зможу це зробити. Ви, як завжди, на каналі yareyambo. Правила тут прості, сподобалось, підпишись і втули подобайку. Берсерк починається із знайомства з суворим середньовічним світом, в якому жорстокість поширене явище, а сила цінується понад усе. До цього всього долучається фехтувальник на ім'я Гатс, який має клинок розміром з Київ і майстерно ним володіє, розсікаючи тих, хто йому протистоїть. Після того, як він перемагає зловісну істоту, його розум повертається в минуле, до більш простого часу, часу слави. У молодості Гатс був просто мандрівним найманцем і з таким собі ставленням, справжнім берсерком, чия сила в бою була прирівняна його героїзму, що межував із безумством чи дурістю. Але через низку обставин Гатс зустрічає Гріфіта, лідера групи людей, які називають себе бандою Яструба. Гріфіт мріє правити королівством, його оптимістичне керівництво є надзвичайно харизматичним. Солдати не просто люблять його, вони його шанують та готові померти за нього і його мрію. Всупереч волі свого досвідченого командира Каски, Гріфіт майже одразу призначає Гатса командиром полку. Гатс проводить три роки з Гріфітом, борючись на його боці, під пильним оком Каски. Одного разу на Гріфіта звертають увагу, і він стає вже не просто лідером найманців, а лицарем, що робить його проблемою для всієї знаті країни. Бо чим більше яструби дістають слави, тим вищим стає статус простолюдина Гріфіта. І все ж, посеред усього цього, Гатс вагається щодо своєї відданості яструбу, коли починає сумніватися в житті, яке складається лише з того, щоб орудувати смертю заради інших. Під час подорожі вони натрапили на істоту, монстра, якого вони не змогли перемогти. Під час битви Гріфіт втратив свідомість. І коли демон звір помічає унікальний захисний амулет на його шиї, він пророкує.
що Гріфіт прирече Гатса, коли вони стануть рівними. Гатс не впевнений, що це означає, але він також не впевнений, що хоче залишатися тут, щоб дізнатися. Берсерк може бути багатьма речами, але він не є гарним за жодним описом. Можливо, одним із пунктів критики для деяких може бути застарілий художній стиль. Вийшовши в ефір понад двадцять років тому, мистецтво та анімація неминуче здадуться грубими та простими. Проте, якщо придивитись ближче, я б сказав, що замість недоліку стара анімація Берсерка працює саме йому на користь. Анімація тут послідовна з більшим акцентом на деталізацію крупного плану. Це найбільш ефектно використовується під час затемнення, щоб передати чистий гнів Гатса. Фон також добре деталізований, і нам нерідко там показують багато кривавих трупів. Хоча вони близько не настільки криваві та деталізовані, як в оригіналі. Берсерк – це справді захоплююче видовище. Бачити, як люди б'ються між собою на мечах в середньовічному сеттингу, для мене ніколи не застаріє. Але якщо вам не подобається кров, не дивіться Берсерк. Адже Гатс рідко махає своїм мечем, не розрізавши когось, після чого на екрані з'являються фонтани крові. Це, можна сказати, одна з найкривавіших телевізійних аніме. Але перш ніж відразу його відкинути, знайте, що шоу не любить кров. Кровопролиття тут, на мою думку, необхідне, адже забирати життя – жорстока робота, а вбивство людей ніколи не може бути чистим. У Берсерк є політичні інтриги, є варварство, навіть герої сумнівної моралі, і ніхто тут не залишається неушкодженим. Хоча справжніх фансервісів мало, сексуальність відіграє важливу роль у шоу. Як правило, це на межі консенсусу, і це стосується як чоловіків, так і жінок. Берсерк не просто насильницький, він може бути неприємним, якщо ви його зрозумієте, але він не впивається своєю жорстокістю. Жорстокість Берсерку – це просто частина ландшафту. Рухаючись далі, у шоу використовується музика так само ефектно, як і в будь-якому іншому аніме. Музичні теми, які зустрічаються в Берсерку, часто повторюються, їх лише жменька. І все ж вони чудово передають сирі емоції шоу. Є один для битв, інший для споглядальних моментів, третій для страшних або шокуючих ситуацій. Але якщо ви будете дивитися шоу протягом тижня, то музика точно війде у вашу голову. Але крім мистецтва, музики і навіть запальної атмосфери, Берсерк досяг успіху, тому що він знає своїх героїв і приділяє їм багато уваги. Сюжет часом другорядний, і, відверто кажучи, вороги тут майже завжди жалюгідні. Але це не має великого значення, оскільки ми відчуваємо, що знаємо Гатса, Гріфіта та Каску добре, до середини шоу. Навіть багатьом другорядним яструбам надається достатньо часу на екрані. Тепер не зрозумійте мене неправильно. Берсерк – це бойовик і дуже хороший. Він ніколи не буває нудним, навіть у найповільніші моменти. Але хоча екшену тут більш ніж достатньо, щоб задовільнити навіть найбільш виснаженого глядача, Берсерк, як на мене, має дуже глибоку емоційну суть. Це ядро доповнюється точкою зору шоу.
У більшості аніме Гріфіт був би героєм, а Гатс вірним охоронцем. Не тут. Берсерк показує нам Гріфіта очима Гатса, роблячи особистість Гріфіта ще більш загадковішою. Казка також має власний погляд на Гріфіта, який дає нам ще більш повне уявлення про людину, яка мала стати королем. Але зрештою історія належить їм, а не йому. До речі, це аніме можна похвалити за те, як воно ламає очікування глядача. Саме з цих причин, серед інших, кінець Берсерка настільки руйнівний. Можна сказати, що шоу просто закінчується. І в певному сенсі це правда. Манга продовжується після закінчення аніме. Але навіть якщо це так, аніме закінчується під час величезної трагедії. Початок і завершення серіалу знаходяться в слоті, зазвичай відведеному для тизера наступного епізоду, забезпечуючи повний цикл історії. Навіть якщо кілька ключових подій повинні бути заповнені свідомістю глядача. Поганий кінець я вважаю сміливим і навіть хоробрим. Творці серіалу знали, що такий підсумок розлютить багатьох, але щасливий кінець у багатьох відношеннях зрадив би розповідь. Тому що насправді чим більше ви думаєте про природу того, що Гатс та яструби роблять як найманці, тим більше для них відкриваються лише дві можливі кінцівки – повна слава або повна катастрофа. Я, в свою чергу, все ще відчуваю, ніби я тільки но досягаю суті Берсерк. І все ж говорити більше дорівнює псувати враження. Тож дозвольте мені просто сказати ось що. Якщо вам сподобалось те, що я розповів і не злякало вас, то ви зобов'язані спробувати це шоу. Подаруйте собі принаймні перші п'ять епізодів, оскільки вони перемістять вас в саму суть серіалу. І будьте готові до того, що шоу потрапить у темніші місця, ніж ви можете собі уявити. Як би там не було, Берсерк справді заслуговує звання епічного в історії аніме. Це обов'язковий перегляд для тих, хто любить японську анімацію. Це класика серед Євангеліона, робіт Міядзакі чи будь-якого іншого аніме, яке можна вважати нестаріючим та невмираючим. Воно прямо там, сяє серед них, як найкривавіша перлина з усіх.